Легким движенням руки. Красота. Можна робити типа хамам. Тут у нас із гімалайської солі світильнички, є вентиляція віконечко, пісочний годинник, дубовий ковшик, відеречко, відро з холодною водою. Ніколи таке, друзі, не повторюйте. Тепер треба відкрутити оцей шлямбур. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо займатися димоходом. Покажу вам нашу баньку, покажемо, як ми топимо дровами після арпала, бо багато думає, що це зовсім неудобно. От зараз саме почнемо з цього. І так як ми дуже часто топимо у цій бані, але не для того, щоб паритися, а для того, щоб було тепло в ось цій ось літній кухні, бо ми тут і взимку, і влітку, тому ми дуже часто протоплюємо цю пічку. І е, прийшов час уже її все-таки почистити. Ми її реально не чистили три роки. Саме зараз там топиться. Зараз я покажу, як ми топимо, як підкидаємо. Потім зупинимося і в обід, як трошки щахне наш димохід, почнемо його чистити. До речі, розповім вам, що є така немеханічна чистка. Користувався, є досвід, є чим поділитися з вами. Так, ну а зараз беремо таке ось собі відерце, будь-яке, для дров підійде. Ідемо набирати. Покажу, як це зовсім легко. Ми навіть не використовуємо ручну роботу для того, щоб дрова підкидати. Ну чи як його? Коротше, руками не накидаємо. Ось пошліть, я покажу. Ставимо відро удобно. Беремо ось такі ось габлі і легким движенням руки накидаємо. Все, дві габлини кинув, відро повне. Так. Ну, можна відро двадцятилітрове взяти, просто десь воно затерялось. І йдемо. Так, і тут у нас, бачите, печка така. І тут видно, що вона трошки вже, от вікно, екран цей закоптився. Там легенький жар горить. Зараз ми підкинемо, покажемо, як це робиться. Так само, як розтоплювати, так же само і зараз. Розтоплювати, ну, із цієї пічки, потім я розкажу, що це за пічка, не обов'язково вибирати. Там раз на дванадцять, десять, дванадцять топок вибирається попіл. Так, і ось таким чином, легким движенням руки підкинули. І наші дрова залетіли туди на місто, вже починають тріщати. Тепер закриваємо. Да, зверніть увагу, трошки підкопчує екран ось цей, це значить, що погана тяга. Як тільки ми установили дану пічку, построїли баню, то тоді перший рік ось цього закопчення не було. Ну, появлялося легеньке, але тільки десь через десять-п'ятнадцять топок. Тобто Починало отак закопчуватися. Зараз же через те, що слабенька тяга, то воно трошки підкопчує в екран. Це означає, що? Що потрібно почистити димохід. До речі, Сергій Миколаївич каже, давай я зроблю з троса таку щітку і ми нею почистимо. Та кажу, ну підожди, по-любому є засоби для чищення димоходів. Ну, зайшов я в інтернет, знайшов я е, саме сайт безпосередньо, що займається продажем інструменту для чищення димоходу, і мене привернула увагу ось такий ось засіб для немеханічної чистки димоходу. Я дуже скептично до цього відносився. Кажу, зв'язався із менеджерами, вони кажуть, да, дійсно працює, от купіть, воно недорого коштує і перевірте. До речі, прямо, прямо на відерці тут написано «Савент». Це саме так називається інтернет-магазин засобів для чищення димоходу. Значить, що? Це ми випробовували ось цей засіб. Значить, як працює він? Ми розпалили нашу пічку, ну, будь-що, котел, пічка, любо-що, що має димоход. І підкидаємо дрова. Тобто, після того, як годинку розгорілось гарненько, там є жар і полум'я, ми столову ложку, ну там вираховується, тут написано, скільки куди кидати. Ну, ми вирахували, що нам отака ложечка на нашу пічку достатньо. І ложечку ось цього засобу вкидаємо туди. Значить, дивіться, я випалив оцього засобу всього-навсього, ну тут з відеречка, дивіться, зверху, не знаю, разів шість ми покористувались, і тяга вже зробилася краща. Ну, звісно, не така, як на новому димоході. Зараз ми будемо робити, щоб була тяга, як на новому димоході. Але тяга набагато краще зробилась. Дивіться, якщо ми три роки не чистили димохід, то, звісно, там вже дуже багато копоті. Ну, щоб ви розуміли, ми не прям так критично багато топимо. Це зранку два відерця отакі спалили, одне підкинули, розпалили, а другим відерцем підкинули. І вже в цій кухонці тепло аж до вечора. Тому ось цей засіб вже допоміг. Зараз трошки розгориться там вогонь, я тут покажу, як ним користуватись. Там зовсім легко. І ось це, це вже набір інструменту, е, можна сказати, самий такий е, топовий для чистки димоходу, називається турбо. Коротше, за допомогою дрилі або шуруповерта. Я ще його не розпаковував. Ну, в общем, зараз протопимо, прогріємо в кухні, щоб було тепло, і тоді в другій половині дня поліземо і будемо чистити цей весь димохід. Ну, а зараз ось пішліть, я покажу, як ось цим методом якраз розгорілось. Я не знаю, якщо чесно, що він там безпосередньо робить в тому димоході, але е, факт, те, що він допомагає, це точно є. Навіть зараз видно, яка тяга. Дивіться, кинули дровця, видно, що тяга дуже непогана. У нас тут регулювання ось тут відбувається, це для того, щоб дим знімало із ось цього екрану.
Дивіться, видно, що горіння йде. І е, коли тяга погана була, то при тому, як відкривали двері, сюди дим виходив. Зараз же ж видно, що воно більш-менш нормально, навіть дивися, красота. Ну і ось цей засіб, бачите, як відкрили двері, взагалі тяга конкретна появилась. Ось така ось ложечка оцього засобу, ми його отак, бачите, фіолетовим або зеленим загорілось. Кидаємо і закриваємо. І все, і воно працює. Оце і вся чистка димохода. А що ви думали?
Ну, на кришу полізете, почнете там тросом шаргати.
Ні, ми поліземо, не переживайте, ще й туди. Так, друзі, будемо готуватися до чистки димохода. Димоход ми будемо чистити із гори вниз. Тобто будемо заходити от через верх. Знімемо зверху ту кришечку. Е, так, мені здається, буде набагато доцільніше е, із точки зору забрудненості всередині, то есть кухні. Тут два варіанти у нас: або через печку залазить, але там у цій печці в нас печка е, Фьорінгер, по-моєму, так називається, німецька. І там зроблений лабіринт спеціальний, там, коротше, парна баня. Є варіант зняти. О, пошліть, я покажу. Так, друзі, дивіться. У нас отака от печка в бані. Фьорінгер, коротше, тут закладені камні, тут закладені камні. Є варіант, е, то есть зняти ось тут і зайти отсюда туди. Але просто є великий ризик, що тут, там, де в бані, там, де все должно бути шикарно, то, то буде все тут у сажі. Тому е, ми прийняли рішення зайти через верх. Це у нас баня парна, тут у мене стоїть парогенератор, тобто заливається вода, можна робити типа хамам, можна робити просто парну баню, можна робити сауну. Коротше, це така універсальна доволі е, пічка. Отак от називається вона. Це наружна рубашка, вона слугує для того, щоб захиститися, щоб не опектись, не дай Бог чого. Там всередині закладені камні, ми подаємо на їх воду і е, отримуємо пар. Можна ось вмикати конвекцію, тобто відкривається подача повітря і е, робиться типа фінська баня. Ну, коротше, доволі універсальний класний котел. А сама банька отака у нас, може комусь цікаво. Тут у нас із гімалайської солі світильнички, три штучки. Є вентиляція віконечко, що дуже приємно. Є у нас тут ось такий ось пісочний годинник, дубовий ковшик, відеречко. Правда, та добре, що не взяли чисто з дуба, воно закос під дубове, а сама середина пластмасова, бо воно б розсохлось уже. Ну, а для того, щоб зробити температурний шок організму, отаке от відро з холодною водою. Ну, автоматично там воно все набирається, так як басейну тут немає місця, де робити, та й достатньо цієї штуки.
Тому було прийнято рішення. Коротше, з двох досточок і декількох реєчок склада... зараз скручуємо трапік, щоб добратися до димоходу. І тоді через верх будемо чистити. І вся сажа, весь бруд збереться тоді прямо в печці. Потім совочком виберемо та і все. Я думаю, так буде доцільніше. От і все, друзі, трапок готовий. Зараз ми його туди фіксуємо і будемо проводити чистку. Так, ну а зараз же давайте подивимось, що собою представляє набір цей. Так. Все, більш нічого. Дивіться. Все у футлярі, акуратно навіть на наступний сезон десь підвісив на стіні в гаражі, і він висить. Так. Розкриваємо. Так, а представляє він собою ось такі ось подовжувачі. Вони з'єднуються між собою, вони нейлонові, гнучкі, бачите, можна е, з поворотами труби проходити і так далі. Е, окремо докупляються, вони йдуть метрові, можна докупити, скільки вам потрібно. Ну, е, тут в комплекті йде шість метрів, і в нас димохід, е, ну, навіть коротше, ніж шість метрів. Тому нам іменно саме цього набору вистачить. Так, зараз подивимося, як вони з'єднуються. Ну, тут все просто шариком хлоп і з'єднав. І роз'єднується. Зовсім все просто робиться. Так що тут і дитина розбереться. Так, що тут у нас ще? Є нейлонова щітка безпосередньо. Так. Ну, це типу така леска, як на трімері, що траву косить. Приблизно те саме. Тут в комплекті йде інструкція. Турбо, Турбосавент. Щиро вдячні за покупку. Так, інструкція на українській мові. Тут усе показано, як працювати, дивлячись від е, виду вашого. А, ось такий випадок, як у нас зараз буде. Ось ми отаким будемо чином зараз працювати. Можна працювати ось в таких ситуаціях, як у нас навіть зараз через камін, так? Можна працювати, якщо у вас стоїть в котельні котел, а димохід е, поза стіною йде, то ось так буде, звісно, удобніше. Так, тут ще щось є. Ага, плівка. Це плівка для того, щоб е, місце, де будемо працювати, затулити гарненько, щоб е, ну, сажа ця не летіла по всьому.
Тоже. Ну, ми ним користуватися не будемо, ми закриємо піддувало, все закриємо і зверху вниз пройдемося. Так що, так, тут ключик і адаптер до, до або шуруповерта, або шуруповерта, або до дрилі прямо. Простимо таким чином. Зажимаємо. І далі підключаємо і пішли. Пройшли метр, потім добавили, добавили, добавили. Головне туди вниз не впустити його, я так розумію, бо тоді все рівно доведеться його роз'єднувати. Ну, друзі, вирішив отаким чином його зробити, щоб гарна щітка була. Та все, можна сказати, що те, що потрібно. Дивіться, яка щітка. Да, піди закрий піддувало всі, щоб не вилітало. А я буду ризикувати життю. Ніколи таке, друзі, не повторюйте. Чого я їх позриваю? Я ж опираюся на кришу, а не на саморези. Головне мені на коньок сісти зверху і все. О, а може тут ще й жарко. А, тут температура невелика. Що, ці черевики класні. Ех. Так. Ну що, отак. Отак набор складаємо. Не спіши, не спіши, кидай. Все, рукавиці на місці. Все, всі свободні, розходьтесь. Так. Тепер треба відкрутити оцей шлямбур. <laughs> Так, так. У мене тут є біта.
Ух ти, та тут небагато й нагару. Походу, тією хімією почистило його. Так, ну що, начнемо з... Збираємо наш інструмент. Щолк. Тут можна, о, в режим. Так. Викрутка не треба. Отак. Все, дивіться як. Я, наверное, на першу скорость. І тепер ось так стаємо. У, яка красота. Так. Тепер роз'єднуємо, доточуємо. Саме головне туди не впустити щітку, да? Ні, щітку оцю всю як впустиш, то треба там буде розбирати.
О, все вперлось.
Ну що, тяга пошла ловко.
Ловко таке чадить в мене, щас і очей в мене не буде. Коротше, я витягаю та і все, що я буду його крутити.
Ну ти ж туди докрутив.
Туди докрутив, я ж пару разів я шаргав туди-сюди. У їх ще є ручна, поняв, така штука. Тільки вручну треба оце робити. Ну, оце трохи дорожче, ну набагато крутіше. <laughs> Мгновення. І все на мазях. Диви, як розбирається ти. Трос. Ще й не стерлась щітка, диви. А як його?
А посвітить інтерес.
Туди?
Удар.
Та чиста труба, як нова.
Згоріло тієї.
Ота хімія помогла, бо зверху ось сажа, поняв? На цьому вона вилітає через, через верх. От тієї хімії.
Розчепля.
Розщепля, да, диви. Чисто, чистий димоход. Абсолютно. Ну, тут воно таке, поняв? І було, е, типа, як ти сказати, не плотно, а кусочками так навішано, поняв?
А.
Воно розщепляло, воно реально та штука даже работала. Ну ти ж бачиш, як тяга появилася, тож не було тяги. А, а сьогодні так гоготало, що ти що.
Ну да, це вже сьогодні гостало.
А то даже по морозу не гоготало в прошлу зиму. Лови. Стань на низ, бо ще смикнешся.
Кидай.
Кидаю. Це ти не банки в погреб кидай. Так, склав на місце все. Ну що ж, друзі, не знаю кому як, ну а мені реально сподобалося. Дуже удобно, дієво, швидко, якісно і руки навіть, дивіться, ще не дуже і в сажі. Так що сайт там, де можна отаке от діло придбати, бо я знаю, багато буде таким цікавитися, то залишу обов'язково в описі до відео. Так, ну зараз розпалимо і подивимося, яка буде тяга. Взагалі має бути там супер тяга. І так, друзі, ну екран так і не протер, уже третій день користуємося. Тяга реально конкретна, дивіться. Відкриваємо і красота. Так що реально допомагає, особливо допомагає ота от хімія. Сипнув туди в костерчик і воно запобігає.
Так, друзі, стосовно наших зборів, зараз їдемо на нову пошту по гуму для ось цієї Мазди пікапа. І, в принципі, вона буде готова, але хлопці приїдуть тринадцятого числа чи дванадцятого, в общем, по неї. Ну, вона вже на мазях. Потім ось цей течик Сергій Миколайович уже бампер сюди організував, зробив, щоб ззаді ляда закривалась. Зараз акумулятор заряджаємо. Мабуть, доведеться сюди ще акумулятор підшукати. Гума прийшла, завтра будемо міняти гуму, а от стосовно е, двигуна, то це не турбіна. Провірили вчора, або три дні Сергій Миколайович колупався в ній і так і не знайшов причину. Мабуть, доведеться десь прямувати до мотористів. Так. Далі ось буквально щойно пригнали хлопці каптіву. Е, позакрашували на ній блискучі частини. Спочатку думали, буде погано. Жалко було красити таку тачку. Диски покрасили, в общем, поворотники на дзеркалах позакрашували. Ось тут блискуче було, ось ці молдинги. Це все позакрашували. Дивіться, яка вона стала тепер довольно така крутенька. Зараз я поїду на ній, відвезу хлопцям із п'ятдесят третьої бригади від компанії джі ті ем інверторний генератор і е, гайковерт ударний. Вони просили. Мали до мене заїхати, але через оту велику заметіль то не вийшло. Тому зараз я відправлю їм поштою.
Доброго дня, шановні друзі! Від імені нашого підрозділу, від нас всіх хлопців хочемо висловити дуже велику вдячність компанії джі ті ем та Вовки Брусу за допомогу нашому підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Також е, завезу перчатки, Анатолій Васильович передав, і завезу ось ці ось призи. Зараз, друзі, їдемо на нову пошту, відправимо оті подарунки, що ми розігрували на минулому прямому ефірі. Дуже вдячний всім, хто долучились. Завдяки минулому прямому ефіру. До речі, прямі ефіри в нас кожного вівторка о дев'ятнадцятій годині. Дякую всім, хто долучився. Завдяки цьому ми закрили збір на автомобіль для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти і вже розпочали збір для тридцятої окремої механізованої бригади.
Друзі, ми воїни тридцятої окремої механізованої бригади другого механізованого батальйону. Знаходимось на Куп'янському напрямку. Е, Звертаємось до підписників е, каналу Вовки Бруса по допомогу е, в придбанні автомобіля. Зараз знаходимось в вкрай важких умовах. Мороз, грязь, машини постійно ламаються. Розраховувати, в принципі, крім вас, більш ні на кого.
Слава Україні!
Героям слава!
До речі, хто не в курсі, то в нас на прямому ефірі можна виграти навіть домашнє справжнє пиво і багато цінних речей. Мені навіть одні хлопці пообіцяли бойлери е, нададуть для розіграшу, тому я думаю, буде цікаво, підключайтесь до наших стрімів. Ну а ми починаємо збір на автомобіль для тридцятої механізованої бригади. Там потрібен також позашляховик. Е, я думаю, ми це питання зможемо, звісно, закрити з вашою допомогою. Тож дуже вдячний всім, хто долучається. Хто не може фінансово долучатися е, із зрозумілих причин, хоча б е, ставляйте вподобайки, пишіть будь-які коментарі і підписуйтесь на наш канал. Ну а ми будемо працювати, робити якомога більше, ну, все, що в наших силах, задля перемоги нашої держави. Ну і, звісно, хотілося б привітати е, хлопців і дівчат зі Збройних сил України. Е, із, ну, правда, з пройдешнім днем, день уже, День Збройних сил вчора був, але все рівно я вас вітаю. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в нових відео.